Сьогоднішня війна остаточно підтвердила стару істину. Незалежна Україна і Російська імперія, якої б форму вона не набувала, не можуть існувати одночасно. Росія просто не допускає існування нашої держави, нашого народу, нашої культури. Чому? Три важливі причини зумовлено історію та географію обох країн. По-перше, українці – головний кадровий донор, який забезпечує підтримання кількості носіїв великої руської культури в Росії. Адже російська культура – це спроба перенести слов'янські звичаєві константи і процеси, які створили землероби чорноземної України, на землі нечорнозем'я, де живуть фінно-угорські збирачі, мисливці і рибалки. Історія показала, що прищепити чужу культуру місцевим народам не вдалося. А отже, головною рисою, яка нині об'єднує так званих росіян, є те, що вони однаково погано говорять російською мовою і однаково погано орієнтуються в російській культурі. Вони й самі про себе говорять: пошкрябай русского і знайдеш татарина. Через це руська культура відчуває страшний дефіцит, власне, русських. Московська співачка Алла Пугачова колись казала, що без голосів з України російська естрада просто не буде існувати. Те саме можна твердити стосовно решти галузей мистецтва, освіти і науки. Бо з татар, чувашів, бурятів чи то чеченців русські, щиро кажучи, виходять, ну, так собі. Другою причиною бажання захопити нашу державу для Росії є географія. Як відомо, вся світова торгівля проводиться океанськими торговими шляхами. А Росія не володіє жодним портом, який би мав вільний вихід до океану і при цьому не замерзав, тобто міг використовуватися цілорічно. Недарма ця велика країна так і не змогла побудувати жодного повноцінного авіаносця. Дорога ж до теплих морів лежить через територію України і Туреччини, або ж Польщі і Німеччини. І згадайте, з ким в своїй історії Росія воювала якнайбільше. Отож. Ну і третя причина – це страх. Українці відомі своєю любов'ю до свободи і демократії. Це для них, тобто для нас із вами, чи не найбільша цінність. А вірус свободи – річ заразна, тим більше, якщо він підкріплений прикладом успіху країни і народу. Тому для спадкової автократії, якою є Росія, це смертельна небезпека. В цих умовах запорукою стабільного миру може бути тільки зникнення Російської імперії з політичної мапи світу і створення на її місці низки національно-демократичних держав. Бо саме така форма державного устрою гарантує миролюбність і самодостатність країни. Простіше кажучи, за підсумками цієї війни Росія має розвалитися на шматки. І нам, її сусідам, так само, як і нашим європейським союзникам, треба вже сьогодні подумати, як не стати жертвами цього розвалу і не постраждати від якогось з цих уламків.
Але ви на каналі імені Тараса Григоровича Шевченка, з вами брат Капранов, а це означає, що ми обов'язково щось вигадаємо, правильно взявшись до аналізу історії. Бо саме історія містить безкінечні запаси людського досвіду, як позитивного, так і негативного. Любіть історію, і вам не доведеться набивати власних шишок. Саме так думають наші меценати, які допомагають нам робити дослідження, знімати і монтувати наші відео. Імена цих шляхетних людей, які на регулярній основі підтримують нас на платформі Patreon, ви бачите тут. Ми також дякуємо і тим, хто за можливості підтримує нас благодійними внесками на гривневу картку або валютний рахунок. Якщо ви хочете приєднатися до кола помічників каналу, то зможете зробити це за даними, які наведено під відео. Там таки знаходиться і посилання на книжкову вітрину, де ви зможете вибрати та придбати наші книжки. У вас, напевно, вже є наша мальована історія незалежності України. Що, нема? То виправляйте це негайно. Тим більше, що тепер вона видана разом з каналом імені Шевченка і має на обкладинці його символіку. Купуйте книгу собі, родичам і знайомим. Це прекрасний подарунок, особливо якщо у замовленні ви зробите помітку, що хочете отримати на книжці автограф авторів. Тоді ми залюбки підпишемо її особисто для вас чи для того, кому призначено подарунок. Ну а ви підписуйтеся на нас, щоб не пропустити нове відео, і не забувайте про головне правило сучасної інформаційної війни. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Звісно, майбутній розпад Росії – це не перший розпад імперії в Європі, і ми легко знайдемо пряму аналогію у не таких вже й давніх подіях. За результатами Другої світової поразки зазнав Третій рейх, не менш агресивна, ніж Росія, гітлерівська Німеччина. Країни-переможниці вирішили об'єднатися у справі визначення її подальшої долі, так само, як і долі всієї Європи. Для вирішення обох цих питань було створено блок НАТО, гаслом якого стали тримати американців якнайближче, росіян якнайдальше, а німців під контролем. Дуже цікаво, що дві перших цілі НАТО переслідує і зараз. А от від третього за кілька десятків років довелося відмовитися. Бо Федеративна Республіка Німеччина, західна частина країни, яку прийняли до НАТО, дуже швидко перетворилася на одного з лідерів Альянсу. Виявилося, що під контролем союзників німецький народ, ну, здавалося, безнадійно зомбований ідеєю нацистської імперії, лише за кілька десятиліть перетворився на цілком демократичну і політично стабільну націю. Можемо повторити.
Цілком, якщо зрозуміємо різницю між моноетнічною Німеччиною і багатонаціональною Росією. А також врахуємо досвід не дуже вдалої спроби американців досягти такого ж ефекту в Афганістані у перші двадцять років нинішнього століття. Звісно, світова громадськість зовсім не сьогодні зрозуміла невідворотність остаточного розпаду останньої імперії Європи. В інтернеті ви легко знайдете мапи, які ілюструють прогнози такого розпаду. Однак це лише передбачення кінцевого результату, а нам обов'язково треба спрогнозувати весь процес розпаду, бо саме там ховається найбільша небезпека масштабних конфліктів, криз і воєн. Друга половина двадцятого століття однозначно показала, що найбільш миролюбною і продуктивною моделлю держави є національна демократія. Сьогодні вона складає політичну основу більшості європейських країн. Історія підтверджує, що сильні, структуровані у політичному та культурному сенсах нації є найкращою вакциною проти авторитаризму. Тому повторимо, що для забезпечення миру і стабільності найкраще було б перетворити Росію на гроно національних демократій. І ми віримо, що в кінцевому результаті все буде саме так. Але досвід Німеччини свідчить, що у такій важкій справі досягти успіху можна тільки об'єднавши зусилля з союзниками. Це підтверджує згадана невдача американців у Афганістані, де вони спробували забезпечити національно-політичну трансформацію самотужки. Україна просто фізично не зможе контролювати всі російські землі. Але, кажуть, гуртом і батька легше бити. Ну а старшого брата і поготів. Утім, ми маємо знайти союзників і всередині Росії. І цілком закономірно вважати такими союзниками нації, які входять до її складу. Хоча саме тут для вас є погані новини. Адже більшість націй у сучасній Російській імперії на сьогодні не сформувалися як політичні, хоча й мають позірні адміністративні утворення у складі федерації. Простіше кажучи, більшість націй не проявляє бажання отримати владу. Принаймні так, щоб це було помітно. Які виключення ми можемо згадати? Ну, звісно, передусім Республіка Тива, яка здобула незалежність після Першої світової і втратила її лише у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. По-друге, Чечня або Ічкерія, яка у дев'яносто першому проголосила власну незалежність і майже десять років боронила її, створивши навіть власну армію. Ну і ще хто? Ну а хоч би Татарстан, який у дев'яностому проголосив перетворення із радянської автономії на Союзну республіку, а за рік ухвалив акт про державну незалежність, який підтвердив голосуванням на референдумі. До війни тоді справа не дійшла, проте Росії вдалося придушити національний рух татар за незалежність лише у дві тисячі другому. Взагалі, з понад сотні корінних народів Російської Федерації Лише двадцять один має власні республіки, тобто такі собі державні утворення у складі федерації. З них тільки у восьми титульна нація складає більшість населення. Крім згаданих Тиви, Чечні і Татарстану, це Чувашія, Північна Осетія, Калмикія, Кабардино-Балкарія та Інгушетія. Є чотири національні автономні округи із назвами північних народів – чукчів, ненців, хантів і мансів. Але всі ці народи складають на власних землях абсолютну меншість. І ще існує на Далекому Сході одна національна автономна область – єврейська. Але про кількість євреїв там навіть якось незручно згадувати. Решта п'ятдесят сім суб'єктів сьогоднішньої Російської Федерації суто територіальні утворення області, краї і міста. Стабільні демократії на такій основі народити важко, бо без об'єднавчої ідеї держава або розвалиться, або буде штучно склеєна авторитарною владою. Тому від розпаду імперії до утворення на її місці мирних демократій пройде дуже багато часу. І ми повинні розуміти, як забезпечити на цій території мир і укорінення демократичних традицій, головною з яких є змінність влади. Після програшу у Другій світовій німецький рейх і його сателітів було поділено на окупаційні зони – радянську, американську, британську та французьку, де владу організовували відповідні переможці. Вони мали гарантувати денацифікацію, мир і можливість у демократичний спосіб обрати модель майбутнього державного устрою та органи влади відповідно. ес ер ес ер з цим питанням цілком очікувано не впорався, але решта союзників були досить успішними. І за чотири роки на землях їхніх зон окупації постала цілком демократична Федеративна Республіка Німеччина, яка за тридцять років зміцнила настільки, що зуміла проковтнути створену в радянській окупаційній зоні комуністичну і авторитарну Німецьку демократичну республіку. Той, хто хоч раз у житті бачив карту сучасної ер еф, прекрасно розуміє, що окупувати таку територію не здатна жодна армія світу. Ну, звісно, захистити також. Тому єдиним, хто зможе повноцінно управляти територіями після розпаду Російської імперії, є не армія, а місцеве населення, навіть якщо воно цього і не вміє. Ну а ми, його союзники, повинні слідкувати за виконанням чотирьох головних вимог: миру, тобто роззброєння, демократії, тобто конкурентної змінності влади, свободи слова, тобто заборони державної цензури і пропаганди, і нарешті свободи мирних зібрань, тобто мітингів і демонстрацій. Ну і, звісно, виплату своєї частини репарацій Україні. Ну як ж без цього? А тоді треба створювати не зони окупації, а зони відповідальності для кожного з учасників. Для початку доведеться орієнтуватися на суб'єкти федерації як основи майбутніх демократій.
Їх, нагадаємо, вісімдесят три штуки, включно з двома містами – Москвою і Санкт-Петербургом. В якості потенційних держав останні викликають найбільше запитань, так само, як і ізольована Калінінградська область. Але час покаже, хто і які має перспективи насправді. Ми ж з вами спробуємо спрогнозувати, хто із союзників України візьме участь у майбутньому облаштуванні Росії і на які зони відповідальності він претендуватиме. Звісно, найпростішою ситуація виглядає на прикордонні. Сахаліном і Курилами певні залюбки опікуватиметься Японія. Чукотка і Камчатка цілком прогнозовано потраплять у зону впливу С Ш А, так само, як і близький до них Магадан. Примор'я та Хабаровський край разом з єврейською автономією, Амурською областю і Забайкаллям абсолютно логічно зацікавлять Китай. Він нам, звісно, поки не союзник, але як мінімум конкурент нашого ворога. Далі йде кордон із Монголією, а за ним ще одна невелика ділянка китайського кордону. У цих місцях бере початок Іртиш, який через Казахстан тече аж на Урал, і головні місцеві річки Ісеть, Тура, Тавда і Уй є притоками саме цієї народженої в Китаї річки. Тепер ми розуміємо, чому уральські археологи розповідали нам, що постійно копають китайські артефакти і вимушені їх віддавати у ка ге бе, бо оприлюднювати забороняють. Це іще одне підтвердження нашої концепції розповсюдження культур вздовж водних шляхів. Тож цілком органічною виглядає гіпотеза, що Китай захоче взяти відповідальність також за землі басейну Іртиша, тобто аж до Уральських гір. Але Уральський хребет, як і будь-який гірський масив, містить витоки річок, які течуть в інших напрямках. Наприклад, на південь з нього струмиться річка зі старою назвою Яїк, яку Екатерина Друга перейменувала на Урал. Вона через територію Західного Казахстану прямує аж до Каспійського моря. Там розташована Оренбурзька область, яка трапляє в зону інтересів Туреччини. Справа в тому, що ці землі розділяють Казахстан із також тюркським Башкортостаном. Ця географічна конструкція називається Оренбурзьким коридором, і була створена вона у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році товаришем Сталіним, щоб розрізати пояс тюркських республік, який нібито перекривав південні шляхи на Сибір. Тож ми не проти, щоб Туреччина з місцевими тюрками свій пояс відновили. До речі, це може бути і не сама Туреччина, а її найближчий союзник Азербайджан. Дорога з Уралу до нього лежить через Поволжя, Калмикію і Дагестан. Ну а звідти можна дістатися і чорноморських портів Кубані через Чечню, Інгушетію, Північну Осетію, Кабардино-Балкарію, Карачаєво-Черкесію або Ставропілля. І тут ми підходимо до найцікавішого інтересів України, бо це вже наше морське прикордоння. Переконані, що землі побіля Азову, Степова Кубані, Подоння мають бути у зоні контролю України, бо саме звідти сьогодні нас атакують російські окупанти. Те саме можна сказати про Вороніжчину, Білгородщину, Курщину, Брянщину.
Трохи північніше є чорноземні землі річок басейну Дніпра і Дону, Тамбовська, Липецька і Смоленська області. Цілком логічно буде залишити контроль над ними за собою. Західніше починається російсько-білоруський кордон. Якщо мирні люди білоруси не скинуть свого фюрера до кінця війни, то обов'язково постане питання відповідальності режиму за використання території країни для воєнної агресії проти України. Тож ми переконані, що маємо цілковите право докласти зусилля до відновлення національної білоруської демократії. Конкуренцію нам тут складатимуть поляки і литвини, але враховуючи досвід спільного проживання у Речі Посполитій, думаю, що ми якось домовимося. Так само, як не посваряться і Литва з Польщею через те, що у їхні теплі обійми потрапить Калінінградська область. От вона, справжня децентралізація. Нарешті, дорогі росіяни зможуть залагоджувати стосунки безпосередньо з сусідами, а не слухатися диктату Москви. Латвія і Естонія, гадаємо, вдвох із Псковською областю впораються. А якщо ні, то їм залюбки допоможе Фінляндія, яка може стати куратором і Санкт-Петербурга з Ленінградщиною та Карелією. Доля Кольського півострова залежить від того, чи Норвегія, яка має там власну ділянку кордону, захоче убезпечити себе від нападу з Баренцевого моря. Взагалі ми бачимо лише чотирьох потенційних інтересантів наводити лад у північній Росії – Фінляндію, Норвегію, С Ш А і Канаду. Лише вони мають відповідний досвід роботи у зоні вічної мерзлоти. І, можливо, хтось із них захоче допомогти місцевим народам навчитися добувати їхні корисні копалини, переробляти та без усякого посередництва «Газпрому» чи Кремля за прямими контрактами експортувати до інших країн. А що там ще лишилося? А лишилися землі, які не мають зовнішніх кордонів. Як, скажімо, Новгородщина. Хто претендуватиме на кураторство над нею? Ну, гадаємо, це треба запропонувати тим, хто має найбільший відповідний досвід. Ну, скажімо, шведам. Вони у тринадцятому-чотирнадцятому століттях понад двісті років мали кордон із Новгородською республікою, а потім іще триста із Московією. Ну, або й фінам, якщо вони спостерігатимуть за Карелією. Бо князівства Карелів були колись складовою Новгородської республіки. Є, щоправда, ще один претендент на Новгородщину – Україна. Навіть після падіння Русі за Великого князівства Литовського і Руського Новгород залишався вірним союзником Києва. Ну а за Русі там княжили і Святослав Хоробрий, і Володимир Великий, і Ярослав Мудрий, і його син Ізяслав, який першим отримав титул короля Русі. Як ви не знаєте історію корони Русі? То обов'язково подивіться наше відео на цю тему. Ну а у нас із вами на десерт залишилися первинні землі Московії, не чорнозем'я басейнів річок Волга і Кама.
І крім, власне, Москви, це міста Твер, Калуга, Тула, Рязань, Владимир, Ніжній Новгород, Іваново, Кострома, Пенза, Ульяновськ, а також фінно-угорські республіки Удмуртія, Марій-Ел та Мордовія, де проживають легендарні вже в Україні народи Мокша і Ерзя. Що, страшно? Поглянемо ж, хто із наших союзників має історичний досвід діяльності на цих територіях. І першими назвемо фінів. Бо названі землі складова фінно-угорського річкового торгового шляху, навколо якого ця група культур і сформувалася. Тож цілком логічно кликати на підпомогу цивілізованих родичів, щоб підтягти відсталих. Другими згадаємо тюрків, бо на цьому шляху стоять також Чувашія і Татарстан і Башкортостан. Ці три народи борються за право вважатися нащадками давніх булгар, тюркських торгівців, які засвоїли у п'ятому столітті південні ділянки цього торгового шляху, піднявшись із Приазов'я вгору Доном і знайшовши від нього найкоротший перехід на Волгу. Саме там побудовано зараз Волго-Донський канал. Але булгари йшли у протилежному напрямку з Дону і, закріпившись на найбільшому перехресті в злитті Волги і Ками, вони завершили побудову згаданого вже тюркського поясу. Третіми за хронологією були інші знамениті торгівці – шведи. Саме їм приписують заснування великих факторій на річці Волхов, Старої Ладоги у дев'ятому та Новгорода в одинадцятому столітті. Ці факторії забезпечили надійні поставки товарів з Балтики і просування їх Дніпром на південь і Волгою на схід. Перший шлях називають з варяг у греки, саме на ньому постала Русь. Другий – з варяг у булгари. На ньому нічого особливого в результаті не постало, адже булгари самостійно вели свій бізнес. Але археологічні сліди скандинавів знаходять серед артефактів мерян на півночі від Москви у Ярославській області. А потім знову були тюрки, тільки вже кочовики під проводом монголів. Ця добре знайома вам історія почалася у тисяча двісті тридцять сьомому році, коли Бату-хан прийшов у Волзьку Булгарію. Тоді головним бенефіціаром на волзько-камських торгових шляхах стала Золота Орда. До речі, коли за двісті років ця держава посипалася, спадкоємцем її стало Кримське ханство. Московія ж до вісімнадцятого століття платила йому данину. Отже, Меджліс цілком може відновити цю практику. Погодьтеся, що наші кримці, які наглядали за волзькими і камськими народами понад двісті років, мають цілком гідний стаж супервайзера. Ну а у решти українців доведеться, коли що, їм допомагати. Наступними кандидатами на посаду наглядача за процесом перетворення населення Московщини на нормальних людей є англійці.
Так, не дивуйтеся. Саме вони з шістнадцятого століття стали одним із головних операторів на волго-камських торгових шляхах. Це дуже цікава історія. Справа в тому, що коли іспанці відкрили Америку, а португальці одночасно допливли до Китаю, вони домовилися розділити океанські торгові шляхи між собою. У тисяча чотириста дев'яносто третьому році римський папа провів на мапі лінію вздовж меридіану і видав булу, що на захід від неї ексклюзив мають іспанці, а на схід – португальці. За рік це було закріплено у двосторонньому Тордесільяському договорі. А у тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому, коли всі вже переконалися у можливості обійти навколо світу океанами, сторони провели цю лінію також у східній півкулі. Однак іспанці з португальцями не просто домовилися між собою. Вони влаштували збройне полювання на всіх, хто пробував порушити цей ексклюзив. І в Атлантичному океані розгорнулася масштабна піратська війна, у якій проти монополістів воювали Франція, Голландія, Данія і Англія. Остання у тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році вирішила пошукати третій шлях до Китаю через північ і відправила в обхід Скандинавського півострова експедицію з трьох кораблів. Один із них примудрився не замерзнути, а зайшов на зимівлю у північну Двіну. Звідти добрі люди доправили його у озеро Благовещенське, з якого волоком перетягли до озера Нікольського, що знаходиться вже у басейні Волги. Так англійці відкрили єдиний безпечний на той момент торговий шлях між Московією і Європою. Нагадаємо, що виходу на Балтику Москва тоді ще не мала і завзято за нього воювала. В результаті вже наступного року в Лондоні було засновано англійську московську торгову компанію, яка мала ексклюзив на торгівлю новим шляхом. Крім Московії, англійські купці через Каспій доходили до Персії, Середньої Азії, засвоювали Урал і Сибір. Англійська московська компанія не тільки успішно торгувала, але й виконувала функції політичного посередника у міждержавних стосунках. А припинила свою діяльність вона аж у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Ну і останній з кандидатів у наглядачі за Московією – це українці. Згадайте, що на головному перехресті торгового шляху, де Волга зливається з Камою, стоїть місто, у якого на горбі красується український віл із вантажем солі. Це колишня українська слобода Покровська, яку комуністи переназвали на місто Енгельс. Нижні течії Волги і Ками ще у сімнадцятому столітті через Волгодонський шлях почали засвоювати козаки. А у вісімнадцятому це явище стало масовим. Ми вже розповідали докладно цю історію у відео про жовтий клин. Що ж, компанія потенційних союзників виглядає потужно.
Розуміємо, що не всі захочуть займатися брудною і невдячною справою перевиховання зомбі. Але це єдиний варіант забезпечення миру у майбутньому. І головне, нам з вами не вдасться зіскочити з цієї історії. Тож пиво у Москві таки буде по сім гривень. Бо ідея послабити Росію до такого ступеню, щоб вона не могла більше повторити, не працює. Тільки повний розвал. Адже завтра склеротичній Європі знову сподобаються дешеві вуглеводні, ліс та російські нуворіші, що смітять грошима. І тоді нашим дітям вкотре доведеться захищати її ціною власних життів. Звісно, це розмова про майбутнє. Сподіваємося, не таке вже й далеке. Ну а сьогодні ми з вами воюємо, кожний на своєму місці. І всі в інформаційному просторі. Адже там є робота для всіх і для кожного. А значить, наша задача – дивитися, обговорювати, поширювати українське, підписуватися, коментувати і підтримувати вподобайками. Бо кожному воздасться по лайках його.